Че, снимаешь? Открути, мотай. Ясногородка, дуби. Якісь позначки з'явились. Ну, це ж, по-моєму, так не должно бути. Має хоч якась ниточка, там ленточка. Ну, якась робота була зроблена. Непонятно, чи це печатано, чи ні. Зверніть увагу на те, що ніхто не працює. Дивно, а що ж так? Простой, закази горять. Ну, будемо бачити, може ми якось якусь перерву приїхали, обід, може, у них на ділянці. Ну, побачимо. В общем, щось зроблено, щось не зроблено. Движення нет. Ну, не знаю. Коротше, залишайтесь, не перемикайтесь. До нових зустрічей.
А ваш документ? Можете забрати. Ваш.
На,
Проходьте.
а ви кому це пишете?
Особистий архів.
Особисто?
Да.
Он теперь
Віталій, Оля сказала до тебе.
Доброго дня. Нам потрібен
Зубна щітка, що назад.
витяг з ЄРДР по вчорашній справі з Ясногородки по лісу.
Саня говорить, якщо він візьме домашній, ми можемо туди поставити, а потім просто, якщо у нас буде служебний, щоб ми цю
Гель для душа. Две упаковочки.
Да.
програму перекинули в служебний. Це потім треба заново. У його можемо зараз. Просто тоді я ж оце йшов, думав, щоб можна було там скачати і туди переставити цю програму.
Мочалочка. Мне по 60 лет.
Ну, це ж потом надо будет заново же контроллер туда подвязывать в цю программу.
Выходит, что все.
Это ж не все так просто.
Ще раз?
Може, чиїсь гроші скажемо телефон. Ну, цей ноутбук.
Вообще без разницы.
Правильно, на служебный. И все. Его йдемо подойде.
Посчитай. Круг посчитай. Месяц не могу добиться. Значит, почему я не хочу с ним вести диалог? Потому что пиздишь, я тебе верю.
Що нема?
Я не верю, что ты возьмешь создание бабки, но можешь, блядь, смеется, трубку и говорит, не было такого.
Ну, нам кому верить? Ему Ну да. Ничего.
Є? Чи нема?
Ну, Иванович пока не подводил нас.
Шукаю, шукаю.
Заклинив.
М?
Заклинив.
Програма, база.
Я через две сплошных, я вижу, через две сплошных и пожарка. Я заехал на заправку, и как только на меня срисовали зеркало, что я
Зеркало чи
Там такая улыбка, хуя Улица людей, которых я посмотрел, то есть нет каким-то движением.
Сейчас надо знайти винуватця ДТП. Давай через полчасика я до вас заскочу.
Так, є ваше повідомлення 7005.
Так, все. Да, добро.
Ще раз?
Ваше повідомлення зареєстровано 7005.
Сейчас это разобрал.
Добре, то можна якийсь витяг чи що?
Ну, ваші відомості на даний час не внесені в ЄРДР.
Так же ж доба пройшла, як це? Ну є ошка якась є.
Ну, я ж вам сказав, номер єдиного обліку 7005, 7005. Зареєстровано ваше повідомлення. В ЄРДР чи внесено це не внесено.
Ну можна якийсь хоч бланк повідомлення чи щось таке.
Що ще?
Якийсь бланк повідомлення чи щось ще. Можна якусь бумажку, щоб я знав, що воно хоч зареєстровано.
Ну, он корінець можу видати вам.
Кудись. Давайте. Все, дякую. Можете слідчому сказати, що зустрінемося в суді. Можете слідчому передати, що в суді зустрінемося тоді.
Самі передавайте.
Хорошо.
То да.
Суд, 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 ще раз суд.
Суд, привет.
24 години минуло, трошки більше. І все одно не внесли. Ну.